Привіт! Мене звати Андрій Богданович, я правозахисник. У цьому випуску я розкажу про те, як себе поводити, якщо у тебе вдома хочуть провести обшук. Обшук – це процедура, що прописана в Кримінальному процесуальному кодексі України, а тому міліціонери в обов'язковому порядку повинні її дотримуватися. Обшук проводиться лише у випадках, коли правоохоронці мають достатні підстави вважати, що в твоєму житловому приміщенні переховуються розшукувані злочинці, перебувають знаряддя злочину чи злочинним шляхом здобуті речі або цінності. Знаходяться інші предмети чи документи, що можуть бути доказами у справі. Якщо правоохоронці мають намір провести у твоєму житлі обшук, пам'ятай, що він може бути проведений у твоєму домоволодінні тільки за вмотивованою ухвалою суду, яку правоохоронці мають тобі пред'явити та надати її копію. Обшук житла проводиться тільки в присутності двох понятих. Важливо, якщо міліціонери прийшли обшукати твоє приміщення зі своїми понятими, це перший сигнал про їхню упередженість та недобрі наміри. Наполегливо вимагай, щоб понятими були твої сусіди, оскільки незаангажовані поняті – це серйозна гарантія дотримання твоїх прав. Ти і поняті маєте право бути присутніми при всіх діях співробітників міліції під час обшуку, робити заяви і зауваження з приводу цих дій, які заносяться до протоколу. Перед початком обшуку вимагай, щоб правоохоронці оголосили ці права понятим. Пильно стеж за діями міліціонерів та контролюй їх перебування у своєму житлі. Обшук проводиться кількома співробітниками міліції, але при цьому вони не повинні обшукувати всі кімнати твого домоволодіння одночасно. Важливо, якщо хтось із міліціонерів знайшов заборонений предмет у кімнаті за твоєї відсутності чи відсутності понятих, категорично протестуй і вимагай занести до протоколу факт того, що ні ти, ні поняті під час знахідки у приміщенні не перебували. Особа, яка проводить обшук, має право вимагати від тебе відчинити замкнену шафу чи сейф. А тому, якщо не хочеш, щоб їх просто зламали, краще це зробити. Під час проведення обшуку міліція має право заборонити присутнім виходити з кімнати. Такі вимоги необхідно виконувати, оскільки міліціонер вправі обшукати кожного з присутніх особисто, якщо вважатиме, що ти міг передати комусь із них заборонені предмети і він ховає їх при собі.
Важливо, якщо міліціонер раптом знайшов у кімнаті незнайомий тобі предмет, ні за яких обставин не бери його в руки. Не ведись на провокацію на кшталт «візьми, подивись, чи це не твоє». Не треба, щоб на чужому предметі з'явились твої відбитки пальців. Обшук – це не погром, і тому співробітники міліції зобов'язані уникати пошкодження предметів у приміщенні, а також твоїх речей. По закінченню обшуку уважно прочитай складений за його результатами протокол. Вимагай внесення до нього всіх зауважень та думки понятих. Проконтролюй, щоб поняті засвідчили підписами внесення змін до протоколу. Обов'язково отримай один примірник протоколу. Здобудеш не тільки офіційний документ про підстави проведення обшуку і його мету, а й відомості про міліціонерів та залучених ними понятих. За результатами обшуку можуть бути вилучені лише заборонені предмети, речі чи документи або такі, що мають значення для справи. Тому вимагай пояснення, чому міліція вилучає в тебе ту чи іншу річ. Документи або предмети, що вилучаються, мають бути пред'явлені для огляду тобі з понятим та зазначені в протоколі обшуку з їхньою назвою, кількістю, вагою, матеріалом, із якого вони виготовлені, та індивідуальними характеристиками. Проконтролюй, аби слідчий детально описав вилучений предмет, бо в іншому разі знайдений у тебе на кухні ніж для нарізання хліба може раптом перетворитись на небезпечний стилет чи фінку. Вимагай, щоб вилучені предмети на місці обшуку були упаковані та опечатані, а паперові печатки засвідчені підписами понятих. На цьому і це все. Нехай тобі щастить і бережи себе.
Ведь мы с тобой менты, очищаем город от всякой сволоты. Мы с тобой кенты, очищаем город от гнили, грязи, всякой мрази.
Мальчики, спасибо за отличную работу. Вы надежные ребята, Дубки 2. Спасибо за чистый город. На сегодня все. Отдыхайте. Спокойной ночи.